Всім хай, сьогодні буде туторіал, як зробити свій геймпас в Please Donate. Ось так от. Ой, нафіга я з Roblox вийшло. Ну окей, знову заходимо в Roblox. Так. І потім нажимаємо на три крапочки. Потім гортаємо вниз та сюди, коротше. І знову нажимаємо на три крапочки чи дві, три лінії, я не знаю, що там. Потім на два, ну на другу штучку, і нажимаємо на свій place. Потім знову на три крапочки та гортаємо і шукаємо цю штуку, коротше, ось. Потім нажимаємо на синю кнопочку та робимо свій геймпас. Тут можна додати фото, опис, ось так от. Я думаю, як назвати. Ну, не знаю. О, назву триста тридцять тридцять. Ой, ну, коротше, зрозуміли. Потім шукаємо тут всі гейм... оці, коротше, геймпас. Потім нажимаємо знову на три крапочки і на другу штуку. Нажимаємо сюди і вводимо, скільки роблоксів ви хочете, щоб вам задонатили. І знову на синю кнопочку. На цьому все. Всім па-па!